Нещодавно у цих квартирах жили цілі сім'ї, а тепер тут лише обвуглені стіни. Саме такий вигляд зараз мають залишки верхніх поверхів у будинку, у який тридцятого серпня влучив ворожий ФАБ У М П К. На нижніх поверхах власники намагаються дістати хоч якісь вцілілі речі у розтрощених квартирах. Серед уламків та сміття знаходяться обгорілі документи, світлини та навіть акваріум, жителям якого дивом вдалося пережити ворожий обстріл. Пліч-опліч із власниками квартир на місці трагедії працюють представники житлово-комунальних служб. Щоденно комунальники розбирають завали, прибирають і вивозять сміття, закривають вибиті вікна та намагаються привести до ладу те, що вціліло.
Комунальні служби дуже робили гарно все, поубирали, вікна позастеклили, ну все зробили на, на, як, як найкраще. І, і продовжують ще робити. Всім допомагали, і кожну квартиру заходили, питали, що треба, як. Так що все було дуже, дуже, дуже добре. Так що дякуємо і велике їм дякуємо. Вони, у їх такий труд. Боже, Боже.
Все очень быстро.
Все дуже швидко, оперативно. І після того, як це все сталося, ми вийшли на вулицю. У нас навіть волонтери і міські комунальні служби запитували, чи все у нас добре, чи потрібна якась допомога. Тобто це одразу, в ті ж хвилини, в ті ж секунди. Одразу все оглянули. Ось у мене подруга живе на першому поверсі, так до неї приходили навіть чотири організації і запитували, чи треба якась допомога. У неї балкон винесло. Одразу ж буквально за дві години їй уже забили балкон, тобто все в порядку, все добре.
Все хорошо.
Молодцы, работают.
Молодці, працюють допізна, практично не заважають. Навпаки, навіть коли їм там по раціях приходить сповіщення, що ракета летить чи ще щось, уже чуєш так, треба ховатися. Тобто, якщо до цього я якось нейтрально ставився до прильотів, то зараз не спиться до ладу.
Не спится толком.
Сам же Олег був не лише очевидцем вибуху, але й разом з рятувальниками допомагав літнім людям вибратися із охопленого вогнем будинку. За словами чоловіка, жахи того дня залишили на ньому відчутний слід.
Очень много было.
Дуже багато було літніх людей, які самі не могли вийти, да й загалом просто в шоці були. І хтось не міг добратися до своїх батьків похилого віку і просили виламати двері. У момент, коли це відбувалося, точно пам'ятаю, що люди кричали і стрибали з вікон під'їзду, де був приліт. Морально важко було.
Як зазначають самі мешканці, вони вірять, що видимі наслідки прильоту із часом фахівці ліквідують. Однак пережитий шок буде відгукуватися в серці ще не один рік.
Це жахіття, жахіття було і все.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.